Я радий всіх привітати на своєму каналі. З вами Акімич. І сьогодні тема зайде за авто із США. Так, це та сама беха, яку ми купили за 14 тисяч. Взагалі, авто із США – це дуже для когось болюча, для когось важка, для когось незрозуміла тема. Саме тому я вирішив розкрити її повністю і показати на своєму прикладі, чи можна купувати авто із США, з якими проблемами ви можете зіштовхнутися та чи варто взагалі лізти у цю тему. Адже на ринку багато пригонщиків авто, які обіцяють вам пригнати вам вашу омріяну автівку за мінімальні кошти. Але все не так круто і класно, як здається на перший погляд. Адже коли ти до них звертаєшся, вони тобі прораховують ремонт і дуже часто занижають ціну цього ремонту. Коли машинка приїжджає в Київ та попадає на СТО, володару виставляють цінник, який в рази більше, ніж прорахунок пригонщика. І через це багато людей попадають на гроші. Також є типовою ситуація, коли клієнт жене собі авто після потопу. Адже пригонщик сказав йому, що це ок. І там всього лиш навсього треба просушити підлогу і зробити хімчистку. Але коли приїжджає автівка і з-за потопу там треба міняти мотор, то у клієнта становляться ось такі великі очі. І ще одна стандартна ситуація, у яку може потрапити людина, це кіт в мішку. Це авто, яке вже колись продавалось на Копарті, воно було дуже в поганому стані, його купили перекупи, навісили туди трішки нових запчастей, зробили її візуально кращою та продають вдруге. А коли вона приїжджає сюди, з неї знімають ті запчастини, які на неї навісили, і бачать, що всередині там ну просто жесть. Ну і останньою, на мій погляд, небезпечною покупкою може бути автівка з пошкодженнями задніх крил або ззаду, коли треба вирізати та вварювати запчастини з інших авто. Такі авто дуже важко продати потім. Але я знаю багато випадків, та що там казати, я сам бував у цій шкурі. У мене у самого було авто, у якому я замінював заднє крило і потім не міг продати, тому що мій пригонщик погано оглянув авто при покупці. І у кожного з нас, хто хоче купити авто і користується послугами пригонщика, є ризик попасти на ці неприємності. Тож я вирішив на своєму досвіді показати вам на практиці, як купити, доставити і відремонтувати авто із США і не попасти на великі гроші. Щоб ціллю було не тільки отримати омріяне авто, але й зекономити і отримати авто нижче ринку. Що ж, щодо нашого кейсу. Я обирав авто в бюджеті від 30 до 35 тисяч. І одного дня мені попався такий цікавий варіант, як ось цей BMW X5. У нього був невеликий пробіг у розмірі 50 тисяч кілометрів, дуже гарна комплектація всередині, максимальні сидіння, проекція, чого там тільки немає. Панорама, хай-фай музика, все, що можливо в цій автівці в салоні. Але ззовні комплектація була простенька, вона йшла на базових бамперах, вона йшла на простеньких 19 дисках, і удар був спереду, який був не візуалом. Не візуал – це коли автівка виглядає так, нібито удар був прям сильний. Але є випадки, коли ремонт візуалу та не візуалу може бути ідентичний по ціні. Ретельно оглянувши фотографії цього ікса на Копарті, я зрозумів, що так, виглядає не дуже, але всі силові частини цілі і ремонт не буде надто дорогий. Так, по пошкодженню нашого іксика. Хочу сказати, що це та рідкісна ситуація, коли очікування і реальність співпадають. Всі силові частини цілі, лонжерони цілі, нічого тягнути не потрібно. Фарбувати під капотом також нічого не потрібно. Тільки замінити модульні поламані частини на нові. Тож із-за цього після ремонту металевих пофарбованих частин у нас в авто буде тільки одна – це капот. Все інше буде у рідній фарбі. На перший погляд по ходовці ми також обійшлися малою кров'ю. Те, що ми бачимо на даному етапі, це рульова тяга, рычаг і поворотний кулак. До речі, автівка прийшла мені без ключа, але ми покликали людинку, яка приїде і допоможе нам його зробити. Ключик вже зробили, тож зараз будемо робити перший запуск автівки. Вона заводиться, <laughs> все добре. Супер, ну це дійсно радує. Що там? Нормально працює? Тихенько? Подобається, дуже подобається. Все йде поки що по плану. Далі, звісно ж, ми подивимося, але поки що все йде по плану. Ну, а ми потроху рухаємось з нашою бехою, і сьогодні нам приїхали запчастини по ходовці.
І все пішло не так гладко, як могло би бути. Як і з усіма автівками з США, по ходу ремонту з'являються нові обставини, котрі треба ремонтувати. Тож, що у нас сьогодні? Ми планували замінити поворотний кулак, тягу та рычаг. Ось до нас, до речі, все це приїхало. Поворотний кулак ми взяли трішки БУ, майже з нової автівки, а рычаг і тягу ми взяли нові. Але в процесі їх заміни і розборки майстри помітили, що полуось також здала позицію. Тож нами була замовлена нова полуось, ну як нова, також трішки БУ збитої машини, в якої пробіг там пару тисяч миль. І після встановлення всіх цих запчастин хвилюючим для мене моментом буде простий поворот керма. Адже ми точно не знаємо, чи отримала пошкодження рульова рейка. І це буде зрозуміло тільки коли машина буде на ходу і ми зможемо поповертати кермо. Ну і до нас вже приїхали запчастини по морді ікса, а саме фара, всі пластмаски, підкрилок і одна з найдорожчих і найважливіших запчастин – це панель. Уявіть собі, що ця панель – це є оригінал. Більш того, це з М-пакету, хоча у нас автівка не М-пакет, адже ми будемо встановлювати М-пакет, і коштує вона 500 баксів. Хоча це просто кусок пластмасу. Ну і, звісно ж, до нас приїхав ще крило нове і капот. Капот, до речі, на вулиці. Нікіт, погнали, подивимось, який він новенький, гарний. І буквально пару хвилин назад, поки ми знімали ходовку, нам привезли наш капот. Ось він. <laughs> І хлопці кажуть, що ми прямо зараз його вдягнемо на автівку, адже його потрібно перевірити, щоб під час транспортування він не зазнав деформації. А ми продовжуємо процес відновлення нашої бехи. І так, що у нас зроблено на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас вже встановлена нова фара, встановлені всі модульні частини, які були пошкоджені, новенькі, гарненькі, оригінальні. Як я вже казав, тут у нас стоїть все від М-пакету, тому що М-пакет зараз, до речі, вже підготовується. Я вам покажу, як це виглядає.
Хлопці зняли капот. Він також у малярці, як і обвіс. Його вже підготували, загрунтували, і ми чекаємо на покраску. До того, як відправити капот, крило і обвіс на покраску, хлопці встановили їх на машину, так сказати, поміряли зазори, щоб досягти зазорів, як з заводу. Той, хто купував автівку із США на ринку у нас в Україні, може часто наблюдати таку історію, коли у авто всі запчастини просто не співпадають. Тут може бути маленький зазор, там великий. Коли машина їздить, там, де зазори маленькі, деталі можуть тертися один об одного і протирати лакофарбове покриття. По салону ми відновили всю безпеку, кермо, штору. Тепер у нас тут вже гарненько, як і повинно бути. Єдиною деталлю, яку я хочу ще змінити, це кермо. Адже ми робимо зовнішній М-пакет, а кермо звичайне. І я зараз шукаю кермо від М-пакету сюди. І це нелегка задача, поясню чому. Навіть у М-пакетовського керма є три конфігурації, адже все залежить від комплектації авто. Якщо у вас авто без дистроніку і без підігріву керма, це одне кермо. Якщо у вас є дистронік, але немає підігріву, це друге кермо. Якщо у вас немає і того, і того, це третє кермо. Саме тому є невеличкою проблемою знайти саме те кермо, яке нам підходить за адекватні гроші. А нам підходить тільки максимальне кермо. І поки ми шукаємо емочне кермо, я вирішив відновити це рідне, адже відновлення коштувало нам 130 баксів, а продати його можна за 300.
Серйозно? Наши деньги. На, серьезно.
Що ж, і зараз у нас хвилюючий момент, адже ходовку повністю зібрали, тепер ми можемо кермом трішечки порулити і дізнатися, чи ціла у нас рейка, чи ні. Перше відчуття, що все ціле, і я дійсно щасливий, адже це могло нам коштувати десь штуку баксів, і поки що немає приводу рахувати, що ми на неї попадаємо. Тож, так, я щасливий. Начебто все good. Давайте підсумуємо проміжну вартість мого ікса. Покупка, доставка, розмитнення, аукціонний збір обійшлися нам приблизно у 24 тисячі доларів. І ти такий сюди цифру бам. Запчастин, котрі були пошкоджені, ми купили на сьогоднішній день на 3 тисячі. Також безпека і М-пакет обійшлися нам ще близько 3 тисяч. Сумуючи ці цифри, на даному етапі я витратив близько 30 тисяч. І ця сума в 30 тисяч ще не включає в себе полірування, встановлення обвісу, фарбування деталей та повну хімчистку авто. У наступній частині ми покажемо вам процес фарбування, встановлення всіх залишившихся частин Та фінальний результат по машинці. Ми підіб'ємо фінальні цифри і порівняємо з аналогічними авто на ринку України, щоб зрозуміти, чи вдалося нам взагалі щось зекономити, чи ні. Я дуже дякую вам за підтримку мого каналу, підписки і лайки під моїми відео. Пишіть у коментарях свої догадки щодо остаточної суми ремонту. В кінці наступного відео я викладу рахунок фактуру з усіма прорахованими витратами по бесі. І той, чий коментар буде найближчим до цієї цифри, я відправлю невеличкий комплімент від себе у вигляді 1000 гривень. За однієї умови, якщо ви підписані на наш канал. Всім дякую! Чекайте на другу частину, вона вже в процесі. Слава Україні! Допомагайте ЗСУ!